З Костянтином Іщейкіним, представником блоку Петра Порошенка, ми продовжуємо наше спілкування в кулуарах Верховної Ради України. Вітаю всіх наших телеглядачів, хто щойно долучився до ефіру парламентського телеканалу «Рада». Мої вітання і шанування вам, пане Костянтине.
Вітаю. Вітаю.
І от щойно ми спілкувалися з представниками і Радикальної партії, які сьогодні блокують парламентську трибуну, і був Олександр Дехтярчук, ваш колега з блоку БПП. Ну і на сам кінець прозвучав дещо, скажімо, такий оптимізм щодо сьогоднішньої роботи парламенту. Схоже, що трибуна парламентська буде розблокована. Як ви гадаєте, яка межа розумного компромісу? Чи дійдуть згоди представники цих політичних сил?
Так само висловлюю оптимізм і переконаний, що сьогодні здоровий глузд має перемагати будь-які особисті чи внутрішньофракційні політичні амбіції.
Має перемогти.
Тому що сьогодні є досить важливий порядок денний, і ми абсолютно переконливо маємо об'єднатися для того, щоб прийняти ці законопроекти.
Наскільки мені відомо, вчора відбулося кілька зустрічей. Це і прем'єр-міністра України, і голови Верховної Ради України з представниками різних політичних сил. Чи володієте ви інформацією, на чому зійшлися? Чи вбачається хоч якийсь вихід із ситуації, яка склалася в парламенті?
Особисто я не був присутній на цих зустрічах, але спілкування з колегами з різних політичних сил каже про те, що дуже багато потужних і розумних людей в кожній фракції. І дуже дивно, чому важко знайти співрозуміння в цілому. Тому що начебто всі зацікавлені в тому, щоб працювати на благо народу України, але саме по собі блокування, це, на мою думку, є навпаки не рух вперед, а, перепрошую, абсолютні негативні наслідки і простой в парламенті. Ну, уявіть собі, що десь на виробництві чи на будь-якому підприємстві, в установі чи в офісі люди щось блокували, замість того, щоб доходити компромісу, згоди і працювати.
Як ви гадаєте, чи не ускладнить перемовини, процес перемовин те, що до блокування парламентської трибуни сьогодні долучилися представники інших політичних сил, це в основному учасники АТО?
Ви знаєте, це, скоріше всього, важко назвати блокуванням. Це йде мова про розблокування для того, щоб забезпечити нормальну роботу парламенту.
Це шлях до компромісу.
Це шлях до компромісу, абсолютно.
Ви сказали, що сьогодні на порядку денному ряд важливих документів. Це які?
Сьогодні ми маємо розглянути законопроекти про зайнятість населення соціальний, законопроекти про спеціальні операції Збройних сил України, проект закону про амністію. Ну, дуже багато.
І парламент, за словами Володимира Гройсмана, який закликав розблокувати трибуну, має сьогодні створити наглядову раду Національного банку України, оскільки йдеться про 38 мільйонів гривень, які мають бути спрямовані на соціальні виплати.
Сьогодні. Звичайно. Створити наглядову раду, звільнити попередню, абсолютно. І зважаючи на те, що ми з вами пам'ятаємо, що Верховна Рада має працювати ще тиждень, мала б працювати, але зважаючи на те, що ну, підготовка виборів в деяких округах, певні питання виникають, ми маємо відпрацювати ще швидше. А потім по можливості, якщо будуть напрацьовуватися законопроекти, я вважаю, що логічно було б Верховну Раду не відпускати, а мати можливість при напрацюванні відповідних законопроектів після роботи в комітетах в будь-який час зібрати на 2-3 дні для того, щоб не робити великої перерви в прийнятті законодавчих актів для функціонування нашої країни.
А на вашу думку, яка доля проекту закону про спецконфіскацію? Його доопрацювали? Чи залишився таким, яким він був, оскільки до деяких його норм були зауваження, ну, не лише законодавців?
Дійсно, цей законопроект викликає дуже великі дискусії. Але моя думка, що в цілому, звичайно, що його приймати треба, бо на цьому законопроекті основані багато соціальних ініціатив, починаючи з фінансування Міноборони і закінчуючи підвищенням соціальних стандартів по певним верствам населення. Звичайно, що треба було б дійти згоди по всіх питаннях і сумніви в тому, що ці кошти, по-перше, є коштами, не цінними бумагами, пам'ятаєте, була така дискусія, а якщо показали, що є певна частина коштів, щоб вони відповідно були в наявності і дійшли виключно за адресою, то за наявною мені інформацією ці моменти узгоджені. Тому вважаю, що в цілому ми маємо підтримати цей законопроект.
Пане Костянтине, а чи можемо ми сьогодні говорити про надання Україні чергового траншу Міжнародного валютного фонду, оскільки парламент мав підготувати відповідні законодавчі ініціативи?
Ви знаєте, сьогодні ми сподівались би, що це має бути, але Більшість моментів мають, ну, рекомендательний характер, так само, як, перепрошую, сьогоднішнє голосування в Раді Європи стосовно надання безвізового режиму.
Ну, рекомендаційний для...
Звичайно, що якщо нас підтримують, то це вже буде плюс, але це не гарантія, що ми це отримаємо. Ну, звичайно, в цьому питанні теж налаштований оптимістично, тому що більшість колег в парламенті так само хотіли б, щоб ні в якому разі не скласти підґрунтя для колапсу економіки, тому що ми знаємо, що умови досить важкі і, перепрошую, та дірка в бюджеті, яка сьогодні існує, ми маємо ні в якому разі не допустити її збільшення і підтримати країну на шляху реформ в цей важкий час.
Чомусь останнім часом, чи мені так здається, менше стали говорити про новий склад ЦВК. Це питання обрання нової Центральної виборчої комісії стоїть на порядку денному?
Це питання обговорюється, і мені так само не зовсім зрозуміло, чому не виноситься як на швидше обговорення. І Рахункова палата, я б додав до цього обговорення, вже треба прийняти рішення, тому що напрацьований, на мою думку, досить потужний законопроект, і, звичайно, що його треба виносити в зал, і так само, як і та ініціатива, про яку ви кажете. Більше того, я хочу сказати, що в Україні постійно трапляються певні, ну, навіть незалежні від творчості депутатів складні умови, на які треба миттєво реагувати. Ну, ви, напевно, бачили в новинах, яка негода пройшла на моїй рідній місцині, Лубенський район, Лохвицький, Чорнухинський, коли град розміром з яйце порозбивав дахи, збив повністю стічні води, порушив дамби. Ну, сказати, яка задіяна шкода, просто неможливо. Ми миттєво напрацьовуємо законопроекти для того, щоб допомогти постраждалим, позбавити якось руйнівної сили після цієї негоди. Річка Сула сьогодні потрапляє просто від екологічного лиха. Тонни, десятки тонн риби сьогодні на поверхні. І, на жаль, оці моменти, які ми з вами піднімаємо, чи то блокування, чи то відтягання уваги, навіть отакі моменти, які постійно виходять, не дають змоги терміново приймати і терміново виділяти на допомогу цим людям. Тому, звичайно, що я, користуючись нагодою, закликаю для об'єднання всіх причетних, для того, щоб Верховна Рада разом з Кабінетом міністрів миттєво на це реагувала. Ну, зволікати не можна.
Дякую, дякую, пане Костянтине. Я нагадую, що в кулуарах Верховної Ради України ми спілкувалися з Костянтином Іщейкіним, що представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». А парламентський телеканал «Рада» продовжує стежити за перебігом подій у Верховній Раді України. Тож дивіться нас.